Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми розпочинаємо цикл меню дієтичного протизапального харчування. Буду намагатися знімати вам якби ці рецепти все доступно, швиденько і без лишньої води. Меню ці всі будуть по 2 дні, тобто готуємо сніданок, обід і вечеря, і це зразу готується на 2 дні. Якщо там будуть варіанти, коли на один день, ну, якщо це якийсь салат, да, то ж на 2 дні його не наготую, щоб він не стік. Тоді я буду, в общем, все розказувати вам. Ну що ж, зараз у нас сніданок, перший день. Сніданок цей буде готуватися зразу на 2 дні. Поїхали! А на сніданок у нас сьогодні яєшня з брокколі, цвітною капустою і сиром. Якщо нема брокколі, можна зробити з цвітною капустою. Якщо немає цвітної капусти, можна зробити тільки з брокколі. Це не важливо. Ну що ж, поїхали. Водичка у мене закипіла. Нам треба її підсолити трішки і вкинути сюди проваритися наші овочі. Буквально вистачить 5 якихось там хвилиночок, а то й менше. 2-3 хвилинки ці овочі повинні просто стати трошки м'якіші. У мене і цвітна капуста, і брокколі. 200 грам. На 2 дні 200 грам нам потрібно. Після закипання пару хвилинок і виключаємо. Тим часом, поки наша капусточка вариться, 4 яйця, це на 2 порції, ще раз кажу, на 2 дні. І 60 грам сиру твердого я вже натерла. Що нам треба зробити? Можна просто перекалашматити яйця і потім залити зверху на овочі, а потім зверху засипати сиром. А можна робити отакий варіант. Все сюди і просто потім зальємо наші овочі оцією яєчною сумішу разом із сиром.
Мені так більше подобається. Взагалі можна було залишити яйця цілими, глазунью. Це вже хто як любить. Можна робити від цього, а потім зверху сиром. Від цього якби смак не змінюється і калораж також. Овочі пару хвилин проварилися. Я їх виключаю. І нам треба їх злити. Вони ще, звісно, дуже гарячі, але я їх хочу трошки подрібнити, щоб не були такими великими шматочками. Пательню вже я поставила, вона гріється. Десь тут ще у мене попався шматочок перцю червоного маленький. Також можна в овочі додавати спаржеву квасолю, в общем, що є. Подрібнила і викидаю в пательню. Нам треба трішки обсмажити, ну, я не знаю, 2-3 хвилинки. На цьому етапі, коли в нас підсмажуються овочі, так як ми їх варили підсолені трішки водички, я їх більше не солю, але можна додати улюблені приправи, хто які любить. Я хочу додати чесничку сушеного, тому трошки додаємо чесничку. А так, хто що любить. Прованські трави можна додати. Пішов такий аромат чесничку. І ось коли вже трішки, бачите, підсмажилися ці овочі, ми їх не засмажуємо сильно, хоча якщо ви любите більше, можете більше засмажувати, я більше не буду. І виливаємо наверх нашу яєчню з сиром. Я такі страви з яєчні люблю, часто готую, і, як правило, у мене сніданок – це страви з яєчні.
Я ж казала, можна робити окремо, да? Можна просто вилити яйця, зверху засипати сиром. Можна взагалі глазунью і зверху засипати сиром, кому як більше подобається. Під кришечку і поки не буде готова. А я тим часом підготую поки що свою тарілку. Окрім яєшні, в мене ще буде огірочок. Який пахучий це той, що мама мені вчора з огороду дала. І також половинка авокадо. Авокадо – це самі ті корисні жири, які ми повинні їсти. Щоб друга половинка авокадо не зіпсувалася і не потемніла, я її просто щільненько в плівочку. Мені треба, щоб вона до завтра була свіженька. І в холодильник. Дивіться, яка краса в нас виходить уже, да? Але його треба якось нам перевернути. Звісно, коли готується, ну, можна готувати на один день. Ця страва не забирає багато часу, дуже, дуже небагато. Тому можна готувати кожен день. Ну, я вам вирішила показати от саме, як готувати на 2 дні. Да? От, і на завтра на сніданок у мене вже буде сніданок готовий. Я його тільки підігрію, воно прекрасно, ця страва зберігається в холодильнику, нічого з ним не буде. О, яка краса! Мій сніданок готовий. Це залишилось на завтра. Така краса. Гімалайська у мене рожева сіль, трошки підсолюю авокадо. Авокадо, до речі, скуштувала, це вчора купувала, він як масло, дуже класний. Авокадо хас, і написано було, що був зрілий. Так що, отака у мене страва вийшла. Мені смачного!
Ну що ж, сніданок був дуже смачний, дуже поживний, але зараз вже часу 13:03 і пора готувати обід. А на обід сьогодні у мене буде курка тушкована з кабачком. Поїхали! Які інгредієнти нам потрібно? Це на дві порції на 2 дня. Філе 300 грам, 400 грам кабачка, 60 грам цибульки, потім 100 мл вершків, я вже от відміряла 100 мл, ну і приправи сіль, часничок сушений і куркума. Що ми робимо далі? Пательню ставимо на вогонь і додаємо туди жиру. Можна олії оливкової, якби, хто що, я додаю смалець. Тут буквально нам треба ложечку олійки. У мене є отакий смалець, в Східниці купувала, тому я ним користуюсь. Поки розігрівається мій смалець, треба порізати філе. Філе треба порізати кубиком, звичайним кубиком. Не дуже маленьким, щоб воно не було сухе, ну і не дуже здоровим. Ну, такими шматочками я ріжу філейку. Пательня нагрілась, і я першим, що додаю, додаю сюди м'яско. І нам треба його обсмажити, ну так, до рум'яності. Поки там м'яско у нас смажиться, треба порізати цибульку. Цибульку можна різати хто як хоче, чи кубиком, чи півкільцями. В общем, кому як подобається. Хто любить менше, хто любить більше. Я ріжу такими произвольними шматочками. М'яско вже стало рум'яненькі бочки. І тепер додаємо сюди цибульку. І декілька хвилинок підсмажуємо м'ясо з цибулькою.
І поки підсмажується м'ясо з цибулькою, поріжемо кабачок кубиком. Кабачок молоденький, тому я його чистити не буду. Звісно, кому який дуже подобається кубик, я не буду дуже дрібним кубиком, щоб він, знаєте, в кашу не перетворився. Я люблю, щоб так, знаєте, щоб, по-перше, він не так буде багато вологи випускати, і, по-друге, він буде що <laughs> в рота покласти. От таким кубиком. М'ясо з цибулькою, ой, аромат вже неймовірний. Такий вже, знаєте, що вже б його наче з'їв би. Недовго, трішки цибульку ось підсмажилась, трішки цибулька, і додаємо сюди кабачок. Все перемішуємо. І теж 2-3 хвилинки, хай вже все подружиться між собою і підсмажиться. Пройшло пару хвилиночок. Можна підсолити страву. Підсолюю десь пів чайної ложечки, я тоді скуштую. Далі я додаю сюди часничок сушений. Часничку хто скільки любить. Я люблю часничок, тому додаю більше. І також ще додаємо трошки куркуми. Небагато. Ну, я так небагато, а кожен собі, знаєте, приправи це все індивідуально. Кому як подобається. Ну, ця курка, ця страва готується саме з куркумою. Перемішали. І тепер я сюди додаю наші 100 мл вершків, 33% у мене вершки. І на невеличкий вогонь на 10-15 хвилин, ви подивіться, яка це смакота виходить, на 10-15 хвилин, щоб воно все це протушкувалося.
Зменшую вогонь, накриваю кришечкою і хай тушкується. Пройшло 15 хвилин, я так думаю, страва вже готова. Дивіться, яка це краса виходить. Пахне дуже смачно. Вершки дають такий аромат вершковий, оцей же дуже смачно пахне. Все, я виключаю страву. Пів порції це на сьогодні, і друга половина порції це ще на завтра. Як я казала, тут дві порції. Зараз скуштуємо. Я перший раз готую таку страву. Ну, от зараз скуштуємо, що це воно таке. Так, мабуть, ще даже трохи. О, яка краса виходить. Ви знаєте, хочу скуштувати, щоб вам сказати своє враження. Що сніданок був дуже смачний. Ну, сніданки такі я вже готувала. А оцю страву це я готую перший раз. Тому дуже хочеться скуштувати і сказати своє враження вам. Воно ж дуже гаряче, тільки якби зняла з плити. Взяла кабачечок. Це така смакота. Ви що, це так смачно? Я ніколи не думала, що це може бути так смачно. Просто меджик. Хоч воно, ну, на вид, мабуть, да, таке собі, ну, тут такого нічого немає, да, м'яско і кабачок. Але на смак, оцей вершковий присмак дуже доповнює куркума трошки, часничок. Це просто дуже смачно. Приготуйте, приготуйте собі, спробуйте. Кабачок ніжний. Можна язика проковтнути. Все, я обідаю і ще буде рецепт вечері. Ну що ж, і залишилось нам сьогодні зробити тільки вечерю. На вечерю у нас сьогодні салат. Салат з тунцем і яйцем. Все дуже просто, все дуже швидко, 5 хвилин і вечеря готова.
Салат я буду робити на один день, але яєць зразу зварила двоє, щоб було і на завтрашній день на вечерю. І так, що нам потрібно буде для цього салату? Потрібно один огірок, але так як у мене манесенькі, то я взяла два. Одне яйце, 100 грам тунця, я брала салатний, ось так на ситечко рідина з нього виходить. Олії, ложка, у мене оливкова. І також я вчора купляла насіннячко, пам'ятаєте? Ой, ну да, купляла була насіннячко. Тому тут або можна любі, або гарбузові, або насіння льону. Тут у мене цілий набір. Тут і кунжут, і семена чіа, і все на світі. Чайна ложечка для присипки. Тепер мені все це тільки треба нарізати. В грамах тут немає, скільки треба огірка. Ну, ви ж розумієте, огірок – це вода. Якщо ви навіть з'їсте їх більше, нічого страшного не буде. Тому огірка можете собі класти і більше. Це продукт, який має мінусову калорійність. Огірки можна їсти. Я нарізаю такими напівкільчиками, а ви можете нарізати так, як кожному з вас зручно, хто як любить. Як пахне огірочок домашній. Так, огірочок є, яйце теж ми довільно, геть зовсім довільно, хто як хоче, нарізаємо. І також ще треба сюди буде додати якоїсь зеленушки. Чи укропчик, чи петрушечку. У мене є заморожений укроп, але він домашній, гарний, він як свіжий. То я ще додам сюди кропу. Так, одне яйце. Ще раз нагадую, це буде одна порція. Далі я через ваги. Чому? Тому що у баночки тунця 185 грам. І мені цікаво, скільки ж тут залишається, коли зливається ось 185 грам. Мені цікаво, скільки тут залишається, коли зливається вода. Тому хочу, думаю, ну так, перевірю. А ну-ка. Ага, виходить 125 грам. Ну, ви знаєте, я, мабуть, 25 грам відбирати не буду, бо куди я їх діну? Хай буде 125. Душа зрадіє. <laughs> А потім подумала і вирішила, <laughs> ні, треба трохи забрати. Бо все-таки, ну, 100 грам, так 100 грам. Буде на другий салат. Тепер сюди що ще я додаю? Додаю я зелені трошки, так як я сказала, що в мене є прекрасний укропчик заморожений. Отак, прям цілу ложку. І мені треба додати сюди ще ложечку олії оливкової. Свіжачок тільки відкрила, новенька. Ложка олії. Все. Оце все, що нам потрібно на салат. Все це перемішуємо, підсолюємо. Візьмемо дрогобичську сіль. Підсолюю не дуже багато, тому що рибка має сіль. Можливо, не треба взагалі було підсолювати. Ось такий салат виходить. Така порція викладаю на тарілочку, щоб все в нас було гарно, естетично. Знаєте, їжа повинна виглядати естетично гарно. Тоді ви будете наїдатися. Ось така виходить порція в нас салату. І що ми робимо тепер ще? Це ми зверху додаємо ось чайну ложечку насіння всякого. Все, ось така краса. Такий салатик. Все, вечеря також готова. Сьогодні я вам показала меню на 2 дні. 2 дні ми готуємо, ну, їмо одне й те саме. А далі буде. Далі буде третій, четвертий день. Тому, кому це цікаво, харчуйтеся, готуйте. Це смачно дуже, смачно, просто і корисно. А я з вами прощаюсь. Всім пока-пока.